Продовжуємо з Павлом Кириленком, головою Донецької обласної військової адміністрації. Пане Павле, вітаю. Пане Павле.
Вітаю, вітаю.
О, чую, бо була підозра, що я вас не чую. Радий вас бачити. Сьогодні генерал Сирський повідомляв про те, що наші війська контратакували на деяких напрямках в Бахмуті, але мене цікавить цивільне населення. Що зараз відбувається з мирним населенням в Бахмуті, скільки його залишилося і чи є ще звідти можливість евакуюватися, особливо дітям?
Бахмут є закритим містом <clears throat> вже більше місяця, там жорсткий режим застосовано до того, застосований він був після того, як всі максимальні заходи, де люди і місцеве населення, в тому числі з дітьми, які мали бажання, виїжджали, ті, які, скажімо, і переховувались, але до них було застосовано і повноваження щодо евакуації у примусовий спосіб з батьками. Тому в Бахмуті і в межах міста, всередині міста йдуть запеклі бої. З приводу контратак і як тримається наше місто фортеця, буде в першу чергу коментувати Генштаб і військове командування, керівництво держави відповідним чином. Всі заходи по евакуації, максимально, які можна було вжити, вони проведені. Це я можу точно вам сказати. Евакуація по лінії фронту дорослих сімей з дітьми продовжується і йде планово, і в тому числі застосовується вже названий мною захід, це евакуація у примусовий спосіб у зв'язку з змінами до постанови. Скільки людей лишається? Близько трьох з половиною тисяч було в Бахмуті людей, населення, яке проживало постійно в укриттях, в підвалах. Вже як люди ці або перебувають на тимчасово окупованій території, або лишились в місті, ми можемо вже підійти до статистики після деокупації, після того, як буде розвиватися і змінюватись лінія фронту, звичайно ж, користь Збройних сил України.
Угу. Пане Павле, ви згадали про евакуацію сімей з дітьми з інших прифронтових зон. Які зараз в пріоритеті? Звідки в першу чергу треба евакуйовувати?
Коли ми працювали ще над Бахмутом перед вже режиму і введення особливого режиму в вказаному місті, ми паралельно йшли з процесом наближеного міста, це Часів Яр, звідти було вивезено в повному обсязі всіх дітей віком до вісімнадцяти років і максимальна кількість жителів евакуйована. Так само застосовується зараз процедура іде Очеретинська громада, тобто найбільша увага – це лінії фронту.
Місто Авдіївка, Торецька громада, яка, де населені пункти цієї громади є безпосередньо на лінії фронту, а місто Торецьк дуже наближено до лінії фронту. Тому ці громади, які назвав, там триває по проведенню евакуації. Тому що ми ж розуміємо, що як би там не було, але таке, та категорія людей залишилась, вони здебільшого не мають бажання виїжджати. Але наші заходи, і ми тут для того, щоб максимально проводити. Я дякую Нацполу, дякую е, представникам і керівництву Д С Н С, Національної поліції, ну і відповідно керівництву військових адміністрацій на містах за ту роботу, яку ми системно проводимо і під координацією Міністерства реінтеграції тимчасово окупованих.
А яка ситуація з обстрілами е, останнім часом, останні впродовж кількох днів?
Робота.
Вони збільшилися, зменшилися, на тому ж рівні?
Якщо брати вихідні, ну вихідні, суботу, неділю,
Ну, субота-неділя, та.
я вже забув, коли можна казати вихідними, але субота-неділя відносно було невелике зменшення. Сьогодні, ну, доба не лишилась, щоб не наврочити, але доволі спокійно, але я це звожу певним чином і до тієї інформації, якою я володію по перегрупуванню противника, і ну, все ж таки погодні умови. Але якщо констатувати в цілому, то ворог не припиняє кроки, і ми жодним чином не повинні втрачати пильність щодо того, що ворог системно обстрілює як лінію фронту, так і відносно віддалені від лінії фронту міста, застосовуючи всі наявні види озброєння у нього. Сьогодні
Погодні умови, ви маєте на увазі дощ?
так, дощ, дощ і е, певним чином це також не дає вивозити і в поля, і в ті міста, з яких веде ворог, а наші Збройні сили не мовчать і проводять відповідним чином і контрбатарейну боротьбу з цього приводу.
Угу.
Розумію.
Так. Дякую, пане Павле, що знайшли можливість долучитися до нашого ефіру. Павло Кириленко, голова Донецької обласної військової адміністрації, був на зв'язку.